Себе нічого не робив, підключив другу, блядь, другий контролер, геть другий.
Да. Угу.
Підключив. А, і все, другий контролер з цим, з усім.
І ручка така цікава.
Ну да, це ручка.
Так от, щоб було видніше.
Та це його, блядь, він не прикручений поки.
Та я поняв. Курок газа у нас є. А, батарея у нас на 48, а скільки, яка їм об'єм, не знаєш?
48. По три штуки, три на касету.
3 це, якщо щось хороше, то я думаю, тут хороше. Це 9 ампер.
15, 15, по-моєму, всього.
Та ні, ти що, 5 ампер. Тут яке? 18650?
Да.
Да, ну тоді не більше 9. 9 ампер, Ігор.
Чи 9, чи 9, чи, ну, значить 9.
9. 9.
Чи 9, чи 5. Ну, коротше, я точно не можу сказати. Не помню, не пам'ятаю.
Колесо мені подобається, таке дебеле, кіловатове.
Мгм.
От амортизатор, це ж цей. А, ще й настраюється амортизатор.
Ну,
І скільки на ньому проїжджали раніше?
скорость 60 кілометрів.
Да, швидкість, а дальність хода?
Дальність ходу 40 кілометрів.
Прикольно.
Ну, коротше, на юго-западний я три рази міг з'їздити.
Ого!
10 кілометрів туди і назад, 10 кілометрів до епіцентру. Три рази, і на четвертий раз я туди не хватало. Ну, типа, туди не хватало доїхати.
А, я поняв.
Десь 37, 36. Ну, це якщо 60 лупить. А якщо при 30 їхати, то я, по-моєму, 7, со скоростю 30 6 разів я на цьому їздив.
А якщо економ?
А на тому при скорості 70 я їздив 6 разів, блядь. Ну, на здоровому.
Ну, я поняв. Ну, блін, прикольний такий самокат. Широкі колеса. Колеса, кстати, надувні, да? Задні і передні надувні.
Ну, зараз переднє не, були і то, і то надувне було.
Амортизатори теж спереді, я бачу, непогані.
Да.
Так, будемо робити його далі. Ось такий цікавий самопальний самокат виходить. Звісно, я буду балакати з Ігорем, щоб зайвий об'єм ми використали під щось цікаве. Двигун у нас всього-навсього на кіловат, контролер на 22 ампери 48 вольт. Тобто, якщо множить 50 на 20, це максимум на кіло. Можливо, ми поставимо ще один контролер, будемо розглядати цю пропозицію і піднімати це питання. Також важливим моментом буде той факт, що ми знайдемо ще місце і поставимо додатковий хоча б і невеличкий акумулятор. Можливо, це буде навіть два паралелі, тобто підкинути ще хоча б ампер 6, тому що якщо 22 поділити на 3, це буде 7 ампер на одну паралель. Це буде дуже багато. І ми будемо докидати ще один акумулятор. Я буду піднімати з Ігорем це питання. Зробимо саморобний бардачок для нього, якийсь ящичок зваримо, зістукаємо, склепаємо. І так от буде цікаво.
Також я вважаю, що можна буде поставити зверху на цей плоскенький ящичок якийсь бокс або ж кейс, або пластикову коробку для того, щоб можна було зберігати там будь-які речі. Такий цікавий проект. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте про те, що є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватись. Ну, а я побіжу робити наступний етап. Попереду ще багато цікавих відео.